Я чув, почув голоса, блядь. А тут, блядь, чую, блядь, выходи, сука, живой будешь. А думаю, я тебе, блядь, жить буду. Отстрілювався, блядь, добре, що мав гранат, запас хороший. Одного завалили, блядь. Двоє с'їбалися.
Зараз покажу, блядь, що видно буде. Танчик, танчик. О!
Ну, коротше, двадцять, двадцять з чим-то днів ми були на позиції. Ну, ми заїхали, я знаю, оцьо, і зранку такий туман був страшенний, блядь.
О! Он до цього туман такий був пізда нахуй, а у Джавіка теплак видно було. Це танчик там роз'їбав.
Кажуть, що так і так, коробочки. Я, коротше, в Джаві точно є, блядь. Ну, коротше, знайшов. Іменно, що хорошо, що тепловізор бачить все. Я не бачив так, а Джавік побачив. Кажу, Барс, давай ракету тягни, блядь. Той мені ракету, я одну заряджаю, лупнув, блядь, зразу першого танка, як зараз пам'ятаю. Ну, попадає, я зразу бачив, що я попав. Дальше другий, блядь, теж якийсь, чи то, блядь, броньовик, чи то Б Т Р, чи може то якийсь це, ну, якби в тумані не видно було, але mm. я туди єсть, блядь, хлунув, блядь. Потім <laughs> друга ракета. Потім до Барса кажу, давай тяни третю ще. А вони, вони ж побачили, що їх луплять, вони хто куди вже, вони вже теж бояться, бля.
Мгм.
Іменно саме ми більше техніки поробили, то з тої позиції вже вийшли, ми поночі вийшли, там вже, коротше, ми посередині були підари вже з двох сторон. Коротше, три підарка <laughs> зайшло в мене. До нас, считай, це я в бліндаж. Троє зайшло. Я подумав, що то наші, бля. А то, оказується, ніяк не наші. І чую, блядь, вони пах, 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 і ні хрена. І потім я чую, выходи, сука, жить будешь, до мене. О, блядь. Я, коротше, таке ж думаю, ну таке выходи, і закидає, я ще, закидає мені гранату, блядь, і тоді я вже поняв, точно то не наші, блядь. Я за стінку, блядь, уїбав. Ах, тоді кажу, Барс, давай, ну кажу, наші, блядь. Десь. Начав от гранати викидати, отстрелюватися. Вот. Ті двоє, бля, я ж ту територію тут добре знаю, я вже приблизно орієнтуюся. Один хотів мене справа взяти. Я побачив, що він справа заходить, я його чалахнув, бля. Він аж каску згубив, бля. Десь там в цьому, блядь, загинався. От, а ті двоє, типу, я з ними вій, ну, вели бій. От, да й одна граната, друга, третя, я ж чувствував, що якщо вийду, то буде жопа, нахуй. Да, і тоді вони потім чмах побачили, що ніхуя їх не вийде, і на поле, блядь. Ми ще пару раз, як кажуть, чвіркнув, да й наші дрончики хай вже доганяють.
Ми за рахунок чого? Я думаю, за рахунок, може, і того, і так само цього патріотизму. Ну, в мене ж куча дітей. А, да й- а вони вже до, до, до Києва, до Житомира доходили. Ну, я кажу, ти довбаний патріот на мене. <laughs> Вот. Або в Д Ш В, або я нахрен нікуди. Ну, ну блін, як не ми, то хто? Клятву ДШВшника всі давали. М.